Розвивався, де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався.
Це розірвала гроші.
Зимував я зиму, зимував я другу, зимував я в лузі на калині, та й не розвивався.
Я не потягну.
Зимував я на калині,
Давай удвох, та й не розвивався.
Я вам бажаю здоров'я, прожити успішно цей рік, який буде розвиватися, і наступний рік на День молоді. Я думаю, перед тим ми з вами согласуємо час, місце і почнемо зустрічатися щороку.
Ой, дай Бог.
Я вам скажу так, що в цьому році сорок третій рік відмічав у Оржиці шістдесят п'ять років, як кончили школу.
Ну, ладно, согласні. Навіть у мене доп- доповнення до этого. Значить, е, е, ми всі не під Богом, всі не застраховані, давайте виберемо замістителя. Миколи Івановичу.
Не надо нам замістителя, ми должны.
Помощника. Помощника.
Надя, ніякого замістителя ніде він не
Помощника.
Він сам справляється.
дінеться.
Да, він сам справляється.
Він справ... справиться, справиться.
Він сам справляється.
Ну, давайте, тоді вип'ємо за те, щоб Микола Іванович, ой, щоб ти оправдав наше довір'я, без всяких замістителів, помощників.
У мене хрещена, малинка та хрещена.
Ну, стараюся, так?
І...
Будемо діяти. Добренько, всім вам здоров'я, благополуччя і всього найкращого.
І оце як прийме, сміються.
Дівчата, здоров'я, благополуччя.
П'ємо, дівчата, п'ємо.
Так, всі п'ємо до дна, щоб була думка.
Як ви можете в одних одне, в других друге? Такого теж не це.
Це наша, жус- наша зустріч через п'ятдесят вісім років. Коля, Гриша, Коля, Галя, Надя, Люба, Вася.
Ніде не роблять, а живуть, їм Бог дає. Оце як не заробити.
А людина місце.
Люба, повернись сюди.
Тільки е, Катю, пику, щоб невелика, бо перелякаєшся, забудеш.
Люба, Катя, Надя,
Що це я?
А що?
Ні, не зблизька.
п'ятдесят.
А я ж вас фотографувала, як ви співали у, клу- у, у тому в Домі культури. Це Галя.
Ти показуєш тут що це. Ти фотографувала там все.
Конечно.
Фотографію до Оксани дойди.
І це Оксана. Це Гришина дружина. Оце в нас така зустріч. Такий у нас стіл накритий.
Я показую.
Дай Боже, щоб іще ми зустрілися на шістдесят років, ну на п'ятдесят дев'ять, хай на шістдесят років, щоб усі були здорові.
Ти бачиш, а я вже починаю шукати номер телефона. А вони Анкомтех. Київська машина. Здравствуйте.
Спочатку.
Здравствуйте. Чи Оксана? Оксана.
Такі вже, такі вже ждані переждані.
Ми поки по гостях об'їздили.
А, понятно. Вам однокласники це таке. А нам гость. А Галя жде дівчат, а Галя жде дівчат. А дівчата п'янствують по, попід селом п'янствують. Понятно. А дівчата, а дівчата п'янствують попід селом.
Не роз'їжджають.